Астрологічний прогноз щодо контрнаступу Збройних сил України. З двадцять, з десятого по двадцяте червня в знакі зодіака Лев буде з'єднання Марса, планети війни, з Ліліт. Ліліт – це в астрології показник спокуси, провокації і обмана. Тобто це означає, планета війни і наступу з'єднується з показником ілюзії, обмана, спокуси, хибного шляху. Це означає, що в цей період гіперактивно щось робити, гіперактивно наступати, можна попасти в пастку. Такий астрологічний прогноз. Астрологічний прогноз щодо Ліліт такий, що треба, ну, зусилля мусять бути на аспектах Ліліт ну, такі врівноважені, врівноважені, а не занадто слабкі і не занадто сильні. Я вважаю, ця помилка може відбутися наступним чином, оскільки, ну, суспільство накручено, що контрнаступ, контрнаступ, треба йти в контрнаступ, це може призвести до того, що з десятого по тридцяте червня, там, де й не треба йти на контрнаступ, то вирішать йти на контрнаступ. Наприклад, такий аспект з'єднання Марса з Ліліт в Леві, точно такий, знаходиться в карті народження військового злочинця Євгена Пригожина. Ну, це зараз на небі, а це в нього карта. Тобто в Євгена Пригожина, Вагнера, в нього теж з'єднання Марса з Ліліт. І на його прикладі видно, як це виглядає. Тобто наступати за допомогою, ну, загибелі бійці, своїх бійців. Тобто за допомогою вбивства великої кількості своїх бійців. І це є помилкою, тобто це є, ну, некоректно по відношенню до бійців. От. І зараз, так як у Че Ве Ка Вагнер, буде провокація у Збройних сил України з боку там якихось сил, суспільства чи когось, що давайте ж, хлопці, наступайте, йдіть вперед. Те саме в житті звичайних людей. Гіперактивність з десятого по тридцяте червня, вважаю, може бути хибна, помилкова. Тому вважаю, що Юпітер, планета успіху, знаходиться в знакі зодіака Тельці. І ще в з'єднанні Юпітер знаходиться з показником астрологічним Раху, інакше його можна назвати вектор розвитку або вектор перспективи. Тобто це значить, що перспективно розвивати військову позицію і інші повільно, в стилі знаки зодіака Телець, і набратися терпіння. До речі, щодо глобальної політики, Сатурн, планета, яка пов'язана з політикою, знаходиться в знакі зодіака Риби, в самому секретному і тайному знакі зодіака. Це означає, що всю весну і літо йдуть секретні якісь політичні процеси, ну, яких нам зараз не говорять, і вони керують тим, з якою швидкістю, що і як буде звільнюватися. Також Марс пов'язаний з чоловіками взагалі, тому це означає, що з десятого по двадцяте по тридцяте червня взагалі чоловікам, а також в період заняття спортом і іншою якоюсь такою напруженою фізичною активністю треба бути дуже обережними. Також, оскільки знак зодіака Лев пов'язаний з дітьми, то треба бути обережним з дітьми, травмонебезпечний період червень. Також Лев пов'язаний з таким процесом знак зодіака, як свято-праздник. І зараз от при Ліліт в Леві є оця проблематика, що там в Одесі на пляжі Аркадія і в інших місцях люди там святкують на дискотеки. От, ну, як то кажуть, танці на кістках. Тобто це теж оцей негатив такий, він теж підсилиться в червні, ця проблематика. Дякую за увагу, на все добре.